Як добре бути прощеним, прощеним і не оказатися на суді. Ніколи не приємно бути на суді десь даже тут, на землі. А суд Божий, він ще страшніше. І, знаєте, я був грішна людина. Я був гордий, наглий, неблагодарний, шукав свого постійно, вигоди якоїсь. Але Господь призвав, слава Богу, до своєї живої церкви, де я почав вивчати Його Слово, Слово Боже, і почав тестувати своє серце. І зрозумів, що треба мінятися. І почав прикладати зусилля, щоб мінятися. І це велика радість, коли маєш почуття прощення. Прощення, що ти знаєш, що ти не підеш на суд вічний, а що ти помилуваний і на суд не йдеш. Тому всіх запрошую до церкви.